Святкування з летальним наслідком. На Прикарпатті 37-річний чоловік так напився спиртного на Івана, що убив сусіда. І навіть досі не пам'ятає, за що позбавив односельчанина життя. Того дня троє друзів завітали до 42-річного Івана додому. Прийшли не з пустими руками, а з трьома пляшками горілки. Спиртного чоловікам вистачило ненадовго, коли наливати чергових 100 грамів уже не було звідки, спалахнула суперечка.
Між ними виникла суперечка на предмет, хто наступний має йти по горілку. Під час суперечки між ними почалася бійка.
Спершу дісталося господарю помешкання, а потім його двом сусідам.
Він зразу його вдарив, він упав на підлогу, а потім мене ще вдарив. Я вискочив, я вже не бачив, як він там у хаті, бо я на дворі.
Чоловік утік, а коли повернувся, вдома вже не застав нікого живого.
Лежить чоловік на підлозі і кров'ю стікає.
57-річний чоловік помер від отриманих у бійці травм, переломів ребер та закритої черепно-мозгової травми. Нещасного, кажуть правоохоронці, односельчанин добивав стільцем. Вбивцю затримали за кілька годин. Його знайшли сплячим у саду неподалік від хати, де він розпивав спиртні напої. Чоловіку з похмілля наче пам'ять відібрало. Того дня не пригадує взагалі.
Конфлікт почався через алкоголь. Забагато всі випили. Ціла компанія.
Ну, а ви пам'ятаєте, через що бійка почалася?
Я не пам'ятаю, я вже запам'ятав, що мене працівники міліції в саді розбудили.
Нині затриманий в ізоляторі тимчасового тримання. Про те, що сталося, шкодує і навіть зарікається пити спиртне.
Я дуже щиросердечно розкаюся у вчиненому.
Найближчим часом чоловікові буде не до посиденьок з друзями та спиртним. Йому загрожує позбавлення волі від 7 до 15 років. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини 402.